Ракицький хоче повернутись до України. Тоттенгем та Аталанта зупинили перемовини щодо Малиновського. Артеті подобається варіант з підписанням Мудрика, проте є одне суттєве але. Та сербські фанати, які скандували фашистські лозунги. Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і полетіли. Почнемо з чемпіонату світу. Вчора відбулось два поєдинки однієї восьмої фіналу. У першому поляки, як і прогнозував, не змогли нічого запропонувати Франції і відлетіли один три. Слід відзначити, що гол в складі наших друзів забив Роберт Левандовський. тридцятичотирирічний поляк реалізував пенальті на дев'яносто плюс дев'ятій доданій хвилині. Це сімдесят восьмий гол нападника за польську збірну. Дуже милі кадри також вдалося відкопати і після цього поєдинку. На них Войцех Щенсни, що безумовно круто провів цей чемпіонат світу, кіпер заспокоює свого сина Ліама. Вподобайка за таку милоту, друзі. В іншому матчі Англія без проблем прибила Сенегал три нуль. І давайте ще трішки часу приділимо цьому чемпіонату світу, бо є дві цікаві резонансні новини. Керівник відділу розвитку ФІФА Арсен Венгер розповів про плани організації щодо проведення чемпіонату світу двадцять двадцять шість. За словами фахівця, кінцевий формат турніру буде визначено наступного року. На засіданнях розглядатимуть три варіанти схем: дванадцять груп по чотири команди, шість груп по три команди або дві групи по двадцять чотири команди. У списку немає стандартної структури з восьми квартетами, адже чемпіонат світу двадцять двадцять шість вже точно візьмуть участь сорок вісім збірних, а не тридцять дві. Наразі невідомо, як саме виглядатиме стадія плей-офф після видозмінення групового етапу. Я повторюю свої слова, що скоро чемпіонат світу, Євро, то вже не будуть турніри з змагальною складовою, а такий буде, знаєте, лайтовий турнірчик, в якому кожен може прийняти участь, на який буде легко потрапити навіть якісь папуанові Гвінеї. Нічого не маю проти папуанців чи папуанових гвіанців, цих хлопаків. Просто ФІФА роблять все, аби вбити суть футболу. Перше, збільшуючи кількість збірних на турнірі, а від цього страждає якість поєдинків. А по-друге, допускаючи терористів на матчі світової першості, як то сербів. Вболівальники збірної Сербії скандували фашистські лозунги під час матчу третього туру чемпіонату світу проти Швейцарії. Вболівальник Хасан Рахмані прибув на гру з албанським прапором, однак на вході стюарди конфіскували в нього національний символ. При цьому сербські фанати, які взяли з собою фашистську символіку, були допущені на арену разом зі своїми атрибутами. Хасан також розповів, що серби поводили себе неадекватно та агресивно, скандуючи заклики до вбивства албанців і демонструючи свої фашистські символи. ФІФА! Агов!
Значить, капітанську пов'язку Льові з прапором України не можна. Бокал пива на стадіоні купити не можна. А погрожувати людям розправою, причому не просто індивідуально хтось з кимось там посварився. Вболівальники країни, яка підтримує терористів, погрожували розправою іншій країні під час матчу чемпіонату світу. ФІФА! Крізь такі новини ще більше відпадає бажання дивитись цей чемпіонат світу. Ну бо не можна від того абстрагуватись. Ще й те, що відбувається у нас в країні, накладається зверху. Але як не крути, жага до гри – то на все життя. Тому хочемо підтримати жагу до гри тих, хто хоче слідкувати за найочікуванішим футбольним турніром. Підтримати тих, хто сидить в окопі, і тих, хто сидить в укритті. Хто евакуюється, і тих, хто в дорозі по волонтерським справам. Бо футбол не перед телевізором і не на стадіоні. Футбол там, де ти, друже. Бери участь в акції від Фавбет та вигравай призи, які допоможуть дивитися футбол будь-де. Посилання в закріпленому коменті під цим відео. А ми полетіли до трансферів. Прес-служба Вереса оголосила про припинення співпраці з трьома футболістами. Клуб залишили форвард Михайло Сергійчук, півзахисник Сергій Шестаков та захисник Роман Мірошник. На рахунку Сергійчука сто тридцять п'ять матчів у складі команди, Мірошник провів п'ятдесят одну гру, Шестаков дев'ять. Ведучий та то таке Михайло Співаковський поділився інформацією щодо планів «Динамо» на зимовий навчально-тренувальний збір. «Динамо» вже готує документи до Міністерства молоді та спорту з приводу того, що їм надали можливість підготуватися до весняної частини чемпіонату в Туреччині. Є вже попередній графік цих зборів. За моєю інформацією, ще не було зустрічі президента клубу Ігоря Суркіса з Мірча Луческу. «Динамо» зараз спростовує чутки про відставку тренера. Щодо списку гравців, то за моєю інформацією, там є Лєднєв. У Фегервара є опція викупу гравця, але принаймні зараз він нею користуватися не буде. З великою долею ймовірності Богдан поїде на перший збір. А щодо Булєци, то цей варіант не пройде. Я так розумію, що за домовленістю двох президентів він буде грати в оренді в Зорі до кінця поточного сезону. Ми, до речі, вчора в минулому відео говорили про іншого динамівця, про Влада Супрягу. Про нього також всі забули. І він там в Італії взагалі, його було номіновано на якусь супер антипремію, щось, здається, якась там золота урна називається. З Лєднєвим схожа історія. Про нього всі забули. Так, футбол він явно показує краще, ніж Владос. Але дуже сумно. Дуже сумно, що такий талановитий футболіст, як Богдан Лєднєв, який кілька років тому запалював в У П Л, вважався одним з найперспективніших футболістів ліги, Зараз про нього взагалі нічого. Вінгер «Динамо» Вітіньо може отримати ще дві пропозиції щодо продовження своєї кар'єри в Бразилії, інформує Globo Esporte. А залишити двадцятитрирічного футболіста у себе досі сподівається Атлетико Паранаенсе, однак з представниками Вітіньо вже також контактували Васко да Гама та Флуміненсе. Головний тренер Арсенала Мікель Артета ще не визначився з кандидатурою Михайла Мудрика як підсилення на позицію лівого вінгера, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Клуб розуміє, що двадцятиоднорічний українець хотів би приєднатися до команди, але остаточне рішення щодо офіційної пропозиції прийматиме саме Артета. Іспанському фахівцю подобається варіант з Мудриком, проте проблемною може стати чимала ціна на футболіста. Раніше генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін заявив про наміри виручити за Михайла сто мільйонів євро. Безумовно, це повний капець. сто мультів! Я переконаний, що Мікель Артета дуже зацікавлений в трансфері Мудрика, але ця ціна – це повний неадекват. Окей, взимку Мудрик не перейде. Ну влітку вже. Точно б цього хотіли. Якщо, якщо Мудрик влітку не піде Шахтаря, я переконаний, що до кінця кар'єри там залишиться. І це сумно. Тоттенгем та Аталанта зупинили перемовини щодо потенційного трансферу півзахисника Руслана Малиновського у зимове вікно, який оцінювався у шістнадцять-вісімнадцять мільйонів євро. Про це повідомляє Іль Джорно. За інформацією джерела, угода, скоріш за все, вже не є можливою. На це вплинув початок розслідування прокуратури Турина ринкових операцій Ювентуса та діяльність сьогоднішнього спортивного директора Шпор Фабіо Паратічі, який тоді працював у структурі італійського клубу. А можна ще більше позитивних новин? Якщо Маліна до кінця сезону нікуди не перейде, то рівень його гри сто відсотків впаде з логічних причин через брак постійної ігрової практики. А там вік додасться, ціна. З такими темпами ми його точно в А П Л більше ніколи не зможемо побачити. І це дуже сумно, блін. А так все добре в цій Аталанті починалося, так все погано закінчується. Ну і вишенька на торті. Вчора ми поговорили про Ярослава Ракицького, якого поперли за Адана Демірспор, і з'явився ось цей от вогонь, друзі. Агент захисника Ярослава Ракицького прокоментував розрив контракту тридцятитрирічного футболіста з Адана Демірспором. Співпрацю з Адана Демірспором вирішили завершити, бо це клубний рівень Ярослава. Ми дуже б хотіли повернення в Україну, але поживемо, побачимо, заявив Максим Дудченко. А давайте я якось без повернення до України. Отже, скільки варіантів є для Ярика. Еф ка Красава, клуби Саудівської Аравії. До речі, мене бентежить фраза про Адана Демірспор не рівень Ракицького. Я перепрошую, але судячи по його статистиці і по тому, що там були привозики у нього, а точно Адана Демірспор не рівень Ракицького? Може, Ракицький не рівень Адана Демірспору? А? Друзі, як ви відноситесь до повернення Ракицького в Україну? Чи воно буде, де продовжить Ярік свою кар'єру? Пишіть про це в коменти, тема достатньо гаряча. А після коменту не забудьте лишити свою вподобаєчку, а потім підписатись на канал, якщо ви раптом чомусь не підписані. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, друзі, і па-па.